На вулицях міста району побільшало поліцейських патрулів у вечірній нічний час. Піші автомобільні наряди правоохоронців контролюють порядок на вулицях, проїжджій частині.
Поліцейську присутність збільшено для того, щоб громадяни почувалися в безпеці на вулицях у темний час доби. Збільшено кількість піших нарядів, також запрацювали додаткові групи реагування патрульної поліції, групи швидкого реагування, слідчо-оперативні групи.
Паралельно з патрулями правоохоронців чергують в темний час доби дільничі офіцери поліції, військові, представники територіальної оборони, добровольчих формувань.
Посилене патрулювання та безпекові заходи триватимуть на Прилуччині протягом усього періоду ускладнення енергетичної ситуації. Кількість нарядів поліції на територіях обслуговування зростатиме. Додаткові наряди поліції сприятимуть створенню безпекового середовища для населення, дозволять ефективно здійснювати заходи для попередження вуличної злочинності.
Під час патрулювання поліція проводить профілактичну роботу, контролює правопорядок, безпеку громадян. Рішенням начальника поліції області посилені патрулювання впроваджено по всій Чернігівщині.